Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 фільмів про фермерів. Перший фільм "Незатишна ферма". Це британська телевізійна комедія режисера Джона Шлезінгера, екранізація одноіменного роману англійської письменниці Стелли Гіббонс. У головних ролях Кейт Бекінсейл, Стівен Фрай і Ієн Маккеллен. Кейт Бекінсейл грає молоду письменницю, яка після смерті батьків приїздить на ферму до своїх далеких родичів, де знаходить натхнення для свого роману. Фільм отримав номінацію на премію Еммі. Другий фільм "Село". Це фільм режисера Річарда Пірса, головні ролі в якому виконують Джесіка Ленг і Сем Шепард. Фільм розповідає про випробування сільської родини, яка намагається втриматись на своїй фермі у важкі економічні часи, які пережили сімейні ферми в Америці у 1980-х роках. За свою роль Джесіка Ленг номінувалась на премію «Оскар» і «Золотий глобус». Фільм увійшов до 10 кращих фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США. Третій фільм "Річка". Це фільм режисера Марка Райдала, головні ролі в якому виконують Сісі Спейсек, Мел Гібсон і Скотт Глен. Мел Гібсон і Сісі Спейсек грають фермерів, які мають невеличку ферму в долині річки в Теннессі та намагаються протистояти місцевому магнату, який хоче скупити всі землі в долині та затопити її, щоб на її місці створити водосховище для греблі майбутньої гідроелектростанції. За свою роль Сісі Спейсек одержала номінації на премію «Оскар» і «Золотий глобус». Четвертий фільм "Бикоголовий". Це бельгійський кримінальний фільм режисера Міхаеля Роскама, головну роль у якому виконує Матіас Шонартс. Фільм розповідає про використання гормонів росту при вирощуванні великої рогатої худоби фермерами, які пов'язані з організованою мафією. Матіас Шонартс грає молодого фермера, чий ветеринар пропонує йому укласти угоду з продавцем говядини, що призводить до непередбачуваних подій. Фільм номінувався на премію «Оскар» як найкращий фільм іноземною мовою, а також номінувався на гран-прі Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». П'ятий фільм "Місця в серці". Це фільм режисера Роберта Брентона, головні ролі в якому виконують Саллі Філд, Джон Малкович, Ед Гарріс. Події у фільмі відбуваються в часи Великої депресії в США. Молода вдова з двома маленькими дітьми намагається врятувати свою ферму за допомогою темношкірого працівника. Фільм отримав «Срібного ведмедя» за найкращу режисуру на Берлінському кінофестивалі та дві премії «Оскар». Саллі Філд одержала за свою роль премію «Оскар» і «Золотий глобус». Шостий фільм "Подалі від шаленої юрми". Це британсько-американська романтична драма режисера Томаса Вінтерберга, екранізація одноіменного роману Томаса Гарді. У головних ролях Керрі Маліган, Матіас Шонартс, Майкл Шин. Події у фільмі відбуваються в Англії вікторіанської доби. Молода дівчина, сирота, після смерті дядька отримує в спадок його ферму та намагається навести на ній лад. За її серце борються три кавалери – збанкрутілий фермер, багатий аристократ та сержант королевських військ. Сьомий фільм "Земля Божа". Це британська драма режисера Френсіса Лі. У головних ролях Джон О'Коннор і Алекс Каряну.
Фільм розповідає про молодого фермера, який живе на сімейній фермі разом із батьком і бабусею. Батько переніс інсульт, тому хлопець виконує більшу частину роботи. У сезон народження ягнят він наймає фермера-мігранта з Румунії, у якого закохується. Фільм отримав премію за найкращу режисуру на кінофестивалі в Санденс і премію «Супутник» за найкращий незалежний фільм. Наступний фільм «Ферма Мадбаунд». Це історична драма режисерки Ді Ріс, екранізація одноіменного роману. У головних ролях Керрі Маліган, Гарет Гедлунд, Джейсон Кларк. Фільм розповідає про двох ветеранів Другої світової війни, які повертаються додому на свої ферми в Міссісіпі, де стикаються із расизмом та посттравматичним синдромом. Фільм отримав премії «Супутник» і «Готем» за найкращий акторський склад і 4 номінації на «Оскар». Дев'ятий фільм «Велика країна». Це епічний вестерн режисера Вільяма Вайлера, головні ролі в якому виконують Грегорі Пек, Джин Сімонс, Керол Бейкер, Берл Айвс. Події у фільмі відбуваються наприкінці 19 століття. Грегорі Пек грає морського капітана, який приїздить на ранчо до своєї нареченої, де його втягують у ворожнечу між двома родинами, яка виникла через цінну земельну ділянку. За свою роль Берл Айвс отримав премію «Оскар» і «Золотий глобус». Десятий фільм «Гігант». Це епічна драма режисера Джорджа Стівенса, екранізація одноіменного роману Едни Фербер. У головних ролях Елізабет Тейлор, Рок Хадсон, Джеймс Дін. Фільм розповідає про життя родини власника техаського ранчо з розведення великої рогатої худоби. У середині 1920-х років багатий техаський фермер їде в Меріленд, щоб придбати коней. Там він закохується у світську левицю, яку грає Елізабет Тейлор, вони одружуються і разом повертаються на його ферму в Техасі. Фільм отримав 10 номінацій на премію «Оскар» та отримав премію «Оскар» за найкращу режисуру. Американський інститут кіномистецтва вважає цей фільм одним із найвеличніших фільмів в історії. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!